Вітаю вас, дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, так чому ж все ж таки продавати хендмейд вигідніше, ніж працювати на дядю. І основним важливим пунктом я хочу назвати те, що у вас є можливість самостійно впливати на свій дохід. Згадайте, будь ласка, ту ситуацію, коли ви працювали десь на найомній роботі, і коли кожного разу, кожні півроку або кожен рік ви чуєте від свого е, начальника одну й ту саму історію, що зараз скрутні часи, не виконали план, е, якась там, я не знаю, ситуація в країні, яка не дозволяє підвищити вам заробітну плату, і у вас просто немає іншого вибору, як просто смиритися з цим, сидіти і чекати кращих часів. Коли ви займаєтеся власною справою, тут ситуація зовсім інша, тому що ви бос, ви тут головна, і все, що ви робите, залежить повністю від вас. І якщо ви захочете збільшити свій дохід, відповідно, ви самостійно можете вплинути на результат своєї роботи. Чи буде ж вам легко це зробити? Звичайно, що ні, тому що розвивати власну справу, на це потрібно виділити багато часу, багато своєї енергії та багато зусиль. Але погодьтеся з тим, що краще вкладати свій час та енергію в розвиток власної справи, ніж працювати на когось і чекати з моря погоди. Ще один плюс – це можливість самовираження. Особливо в мене, коли я працювала десь на яких, на, там, на промисловому підприємстві, хто мене давно знає, той знає, який шлях я пройшла, або десь в інших місцях на найомній роботі, в мене був такий нюанс, що дуже часто я чула таку фразу, що е, ми працюємо, там є певні шаблони, і ти маєш працювати так, як, так, як ти маєш це робити. Відповідно, не було ось цього, знаєте, таке відчуття, наче ти тупо стоїш на місці, ти ніяк не розвиваєшся, і ти знаєш, що через рік, через два роки в твоєму житті нічого не зміниться. І таке, знаєте, в мене особливо було таке відчуття, я внутрішньо деградую, в мене нічого не змінюється і нічого ніколи не зміниться. І, відповідно, для мене цей стан внутрішній, він був просто е, нестерпний. І тому я покинула свою роботу, і я рада, що я займаюся зараз тим, чим я займаюся. Ще один плюс, про який хотілося би поговорити, це можливість переїзду. Знову ж таки, ті, хто мене знають давно. Я взагалі, дівчата, з Кривого Рогу, я більшість свого життя я прожила в Кривому Розі, і я займалася Інстаграмом, да, я працювала в Інстаграмі ще живучи в Кривому Розі. Потім я переїхала у Вінницю, півтора року я жила там, і, відповідно, моя робота переїхала разом зі мною. Тобто, неважливо, де ви знаходитесь, зараз я взагалі знаходжусь за кордоном. І ви так само, навіть якби ви, да, е, Працюючи як рукодільниця, неважливо, чи ви живете при цьому в Україні, чи ви поїхали би працювати і займатися рукоділлям в якусь іншу країну, ви все рівно могли би продовжувати цим займатися і продовжувати успішно на цьому заробляти. Наступним плюсом є можливість поєднання вашої творчості з декретною відпусткою. По-перше, всі ми чудово знаємо, яку кількість грошей зараз дівчата отримують на дитину, це всього вісімсот шістдесят гривень, і, на жаль, цього дуже і дуже замало. Це перше. По-друге, у молодої матусі з'являється багато вільного часу і з'являється енергія, хочеться її кудись в щось втілити. І, відповідно, дуже багато майстрів починають творити саме під час декретної відпустки. І це дуже круто. Ви можете одразу знайти собі, да, опанувати нову для себе професію, розвинути свою майстерність під час декрету, вийти на стабільний дохід і потім вже не виходити на основну роботу, а працювати з дому. І знову ж таки плюси в тому, що ви постійно вдома, ваша дитина під наглядом. Не забуваємо про те, що дитячі садки не завжди і не скрізь працюють, і відповідно ви постійно знаходитеся разом зі своєю дитиною і комфортно таким чином і вам, і дитині. Коли ви берете на себе відповідальність за власний бізнес і розумієте, що все залежить лише від вас, то ваша стратегія роботи має бути такою. Якщо мене не пускають в двері, то я лізу у вікно. Лише в такому випадку ви однозначно досягнете крутого результату. Але, на жаль, як працює більшість майстрів? Ви, наприклад, виклали якісь фотографії, можливо, зняли сторіс, попрацювали трішечки в інстаграмі, щось зробили, і це не приносить вам жодного результату. І які найперші думки багатьох майстрів? Я зробила все, що я могла зробити, на цьому все. Це все не працює і немає сенсу продовжувати далі. Але, на жаль, ви не розумієте одного важливого моменту, що ви зробили лише один крок, а цього дуже й дуже мало. Якщо ви більше не хочете від когось залежати та стояти на місці, якщо ви хочете розвивати свою хендмейд справу, заповнюйте анкету передзапису на навчання, я зв'яжуся з вами і ми зустрінемося на тридцятихвилинну діагностичну сесію, де ми обговоримо з вами стратегію роботи на майбутнє, а також ви отримаєте від мене найкращу пропозицію про навчання.